Вдихай чілл, вдихай кайф.
Всіх вітаю на каналі Вдихай Чілл, і сьогодні ми поговоримо про Loud. Напередодні чотирнадцятого лютого Loud дропає тематичний смак. І, ну, зрозуміло, присвячений чотирнадцятому лютому, Дню закоханих. І з цієї нагоди вони прислали ось такий боксик. Зараз покажу, що всередині. Фіолетовий папір в стилі Loud. <laughs> Так. Ось така листівка нас зустрічає з Тарасом Григоровичем. Тут написано: «Гов кохатися та курити калік. Кому та від кого». Далі. Далі нас зустрічають ось такі шкарпетки з вишеньками, рожевенькі. Їх було дві пари, одну в мене вже, як ви зрозуміли, конфіскували. Далі ось така арома свічка. Або навіть не арома свічка, а просто свічка з ароматами. Чи арома свічка. Ну, коротше, напишіть, як правильно. Ну, пахне дуже прикольно. Такий, можна, верніше, аж хочеться з'їсти. Так. Ще нас тут зустрічає ось така настільна гра, я б навіть сказав, карткова, а не настільна. Е, Знаєш мене. Це гра для парочок. Коротше, правила, якщо захочете, можете почитати. В двох словах. Хтось тягне карту, випадає питання, і треба відповісти на це питання, як би відповів ваш партнер. Хто більше правильних питань, е, відповіді, верніше, зробить, отримає більше сердечок. Хто перший набирає двадцять сердечок, той і переможець. Ось така прикольна гра. Е, до речі, гру можна купити у Loud на їхньому сайті чи інстаграмі з мерчом. Е, тому, якщо когось зацікавило, звертайтесь. Так, і що ще у нас тут було, це дві пачечки нового смаку. Смак називається Red Bliss. Це у нас вершковий йогурт з вишнею. Я його ще не куштував, тільки забив. Буду з вами прокурювати і розповідати, що ж це за смак.
Так. Зробимо романтик. Ага.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Що хочу сказати, е, як тільки розпакував я цей смак, на запах дуже прикольно пахне, вершково, така трохи приторна вишня, але класний вершковий аромат. А ось що з сировиною, я не зрозумів, Loud. Ну, наче раніше ж все було добре, що сталося? Подивіться, це просто якийсь джем. Дуже мілка нарізка, дуже, дуже, я не знаю, як це навіть сказати, ну, воно дуже погано рихлиться. Дуже багато сиропу, щось тут перемудрили з сировиною. Сподіваюсь, що в подальшому все виправлять. Знаючи Loud, ну, я в цьому впевнений, бо вони прислухаються до фідбеку своїх споживачів і, скоріш за все, цей недолік приберуть. Смак? Ну, прикольний. Відчувається вершковість така е, ніжненька, але ось вишня, вишня трохи хімозна. Не знаю, чому так. І я б хотів би, щоб вона більш якось м'як, м'якіша була. Тут прям така дуже агресивна вишня в цьому смаку. Але цілком непогано. Е, що хочу сказати про сам бокс. Це, напевно, перший бокс, е, присвячений чотирнадцятому лютому. Чому інші виробники до цього не додумалися? <laughs> Ну, прикольно так під якесь свято випускати по боксу. <laughs> Навіть не по боксу, я б сказав, а по смаку. Ну, давайте, от що, яке у нас восьме березня, наступне свято, так, найближче. Давайте е, зі смаком тюльпанів. <laughs> У нас на ринку, до речі, дуже мало квіткових ароматів. Тому чекаємо е, смак тюльпанів. <laughs> Друзі, хочу вам повідомити ще одну новину. У нас з'явився телеграм-канал. Там буду викладувати якісь новинки, новини. Також там буде чатик, де можна буде поспілкуватися з однодумцями. Тому приєднуйтесь, буду дуже радий бачити вас там. Силочка буде в описі.
І ще одна приємна новина. Розіграємо одну пачечку серед підписників на Ютубі за коментар. Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відосу та напишіть коментар стосовно цього відео. І в наступному відео ми вже розіграємо ось цю пачечку новенького смаку. Підсумки. Смак, трошки вже прокуривши, вишня просідає. Вже не така агресивна, як на початку. От якби з самого початку вона була от, отака, взагалі було б бомба, пушка, петарда. Е, мені сподобалось. Бокс класний, крутий, тематичний. Блін, лайкос Loud. Така у них е, зараз нові бокси, у них така стилістика вже появилась. Е, кожен бокс, минулий був з подушкою, так, там у нас е, такі були хмаринки. Тут у нас з новим смаком бачимо вишеньки, йогурт, ну, прикольно. Тут прям великий лайкос, що заморачується над цим і роблять прикольні бокси. Смаки вже доступні в магазині Вдихай Чілл. Силочка буде в описі. І не забувайте по, про промокод YouTube, щоб отримати приємну знижечку. На цьому будемо завершувати цей випуск. Роблю димну тяжечку за вас. Всім смачних та димних кальянів. Всім пока!
Вдихай чілл, вдихай кайф.